В зоні АТО продовжуються обстріли українських позицій. Найбільше минулої доби дісталося Донецькому напрямку. Там по Авдіївці терористи відкривали вогонь мало не щогодини.
Ворог практично щогодини з різних видів зброї наносив удари по цьому населеному пункту. Чотири рази злочинці били по місту зі 120-мм мінометів, три рази з танків. В 16:20 неподалік Авдіївки наші військові вступили у бій з піхотою противника. Напад було успішно відбито.
У штабі АТО наголошують, кількість обстрілів значно зменшилася, однак активність бойовиків – ні. В час, коли бандформування менше стріляють, вони продовжують перегруповуватися і нарощувати зброю, живу силу і проводять бойові навчання.
За останню добу зафіксовано прибуття 22 транспортних одиниць і 4 одиниці спецтехніки, пересувні ремонтні майстерні. Через Сніжне і Шахтарськ на Донецький напрямок перекинута ротна тактична група терористів, порядку 100 чоловік, 6 танків, 8 ББМ та 5 армійських вантажівок. У навчальному центрі в районі Луганського аеропорту бойовики продовжують удосконалювати свої бойові навички, проводячи тактичні навчання з бойовою стрільбою під керівництвом інструкторів з Російської Федерації. Всього на даний момент до цих заходів залучено до 10 одиниць бронетехніки, включаючи 4 танка.
Українські військові відкривають вогонь лише у відповідь і, за даними штабу АТО, досить успішно. Волонтерські ж безпілотники зафіксували безлюдні міста, підконтрольні бойовикам. Там люди й досі ховаються в підвалах і бояться виходити на вулицю, а живуть лише з гуманітарною допомогою, яку привозять волонтери. Яна Курченко, Денис Вишневецький, «Соціальна країна».